Ну що, давайте ви уявимо ситуацію, коли ви вже остаточно вирішили зареєструвати компанію в Польщі, вам потрібно конкретне розуміння, як виглядає оподаткування, яку форму оподаткування обрати найкраще для вас і для вашого бізнесу. Два слова про мене. Мене звати Аліна, я власниця бухгалтерської компанії, маю бізнес з дві тисячі дванадцятого року, перейшла з ФОПів на спулки, з спулок на ФОПи, мала всі можливі форми оподаткування і впевнена, що знаю про це, якщо не все, то достатньо багато, аби поділитися цими знаннями зараз з вами. Буду старатися максимально просто пояснити усю систему, як це працює, які маємо податки. Відповідно, якщо будете мати питання, задавайте їх в коментарях, але в коментарях одразу пишіть, наприклад, свій емейл або якісь дані, де з вами можна сконтактуватися та розібрати всі ваші питання. Також, звичайно, запрошую до нас на бухгалтерський облік. Наша компанія територіально знаходиться в Гданську, але обслуговуємо клієнтів на території всієї Польщі, тому що, в принципі, працюємо онлайн, паперові документи ніхто не завозить уже так років п'ять щонайменше. Того, в принципі, те, що ми територіально не знаходимося в одному місці, не грає ніякої ролі в обслуговуванні. Починаючи взагалі з реєстрації компанії, то основне, що нам треба буде, це аби ви мали український паспорт, на жаль, чи на щастя, тому що українці можуть зареєструвати на даний момент ФОП. ФОП ми реєструємо безкоштовно, по-польськи це називається jednoosobowa działalność gospodarcza, J D G, і це привілегія, яка раніше була тільки для власників карт сталого попиту. Зараз на даний момент можуть зареєструвати компанію всі, аби так було подовше, але в випадку, якщо би такої можливості не було, про що будемо інформувати також в нашому інстаграмі, до якого запрошую підписатися, то як надалі залишається можливість стати власником спулки і на підставі цього вже вести свій бізнес на території Польщі. Починаючи з песелю, нам краще всього також буде мати електронний підпис, це профіль Zaufany або ePUAP, в двох варіантах сенс той самий. І завдяки цьому електронному підпису ми можемо скласти нашу заяву на реєстрацію компанії онлайн без виїзду до ужонду, що теж улатвює життя і прискорює сам процес розгляду справи. Якщо ми реєструємо нашу компанію, ми можемо її безкоштовно зареєструвати на сайті Business точка gov, або якщо потрібно, ми можемо допомогти вам з цією реєстрацією, тоді це буде платно. То, наприклад, сьогодні ми висилаємо внесок на реєстрацію нашої компанії, то вже завтра наша компанія зареєстрована і може повністю працювати, розвиватися, продавати послуги чи товар нашим клієнтам і повністю фактично легально працювати. Тобто ця процедура є максимально швидка.
Якщо дивитися про податки, то ми в загальному будемо мати основні три податки. Основні, тому що в залежності від ситуації їх може бути більше. Але перше, ми платимо ZUS. ZUS є у нас щомісяця. На жаль, в залежності від того, чи ми заробили якісь кошти чи ні, завжди заплатимо ZUS. Друге, ми платимо податок від доходу нашої компанії, і тут варіантів може бути кілька. Ми платимо або від обороту, або фактично вже від чистого доходу. Тобто це називається податок доходовий до ужонду скарбового, по-нашому податковий. І третій варіант, ми можемо платити VAT, по-польськи, по-українськи ен де ес, в залежності від того, які товари чи послуги надає наша компанія, або в залежності від того, які кошти ми заробляємо на рік. Наприклад, наша компанія в дві тисячі двадцять шостому році заробляє до двохсот сорока тисяч злотих, і, наприклад, це буде б'юті-салон, який є звільнений з вату. І тут увага, не продаємо косметики в даному салоні. Бо якщо ми продаємо косметику, то ми автоматично зразу зобов'язані зареєструватися до вату. Якщо ми тільки надаємо послуги б'юті, то ми можемо бути звільнені з цього податку VAT і тоді не платимо. Відповідно, тоді ми платимо тільки податок доходовий і ZUS, і VAT у нас вже відпав. Якщо продаємо косметику, реєструємося одразу до вату і платимо ще VAT. Ставка вату теж може бути різна, вона може бути там від восьми найчастіша ставка, відсотків двадцять три, е, друга найчастіша ставка відсотку. І, наприклад, якщо наша б'юті-послуга коштує сто злотих, то надаючи ці послуги з ватом, ми будемо платити сто злотих плюс вісім відсотків ват в даному випадку. Також будовлянці дуже часто мають ват, тому що мають великі обороти. І тоді, якщо це будуть локали мішкальне, це буде вісім відсотків, якщо це будуть локали услугові, двадцять три відсотки. Інформатики, на жаль, теж дуже часто переходять всі ліміти і змушені реєструватися до вату. Тоді так само платимо двадцять три відсотки вату. І при цьому всьому вату, перепрошую, що так багато разів повторюю, але варто пам'ятати про процедуру реєстрації. На жаль, вже реєстрація до вату чомусь не є настільки проста та швидка, і чомусь в ужонді скарбовому займається до тридцяти днів робочих. І е, дуже важливо подумати про це наперед, до моменту, поки ви перейдете цей ліміт в двісті сорок тисяч злотих. Чому? Бо, наприклад, ми в перше грудня, чи там нехай буде вересень, аби це не був кінець року, першого вересня ми розуміємо, що в нас лишилося там двісті двадцять тисяч злотих є наш баланс сьогоднішньої компанії, і в двадцять тисяч злотих нам може не вистачити для всіх оборотів в вересні. То, відповідно, ми реєструємося до вату з першим вереснем і вже з першого вересня виставляємо усі наші фактури або чеки з ставкою двадцять три відсотки вату. Чому? Тому що якщо ми, наприклад, п'ятнадцятого вересня перейдемо в ліміт в двісті сорок тисяч злотих, І так якби по факту не з першого, а з п'ятнадцятого вересня будемо платити VAT, то такої можливості, на жаль, немає. Urząd Skarbowy узнає тільки окресе місячне, і, відповідно, до п'ятнадцятого вересня все, що ми напродували без вату, ми заплатимо цей ват з власної кишені. Такий собі податок на е, глупость, е, якщо не подумали, відповідно, треба заплатити. Того цей момент надзвичайно важливий. Другий варіант в цьому ж податку VAT, а точніше навіть проблема, коли ми реєструємося до цього вату, ми е, обов'язково вказуємо номер рахунку. І в цьому моменті ви мусите відкрити банківське конто фірмове. Коли ви його відкриваєте, вам автоматично відкривають банківський рахунок VAT. Зараз сюди не будемо заходити, але у вас вже є фірмовий банківський рахунок. І цей фірмовий банківський рахунок ми вказуємо при внеску до реєстрації до вату. Автоматично вас заносять до такого білої лісти. І коли ви будете в цій білій лісті і є ваш банківський номер рахунку, вам тоді замовник може зробити переказ коштів. Через те, що це відео таке огульне, то тут розказую про всі можливі випадки, які у нас можуть появитися. І, наприклад, в будівельних компаніях дуже часто через те, що не своєчасно ми додаємо конто, можуть затримати оплату, бо платника немає на білій лісті. Тобто цей момент реєстрації до вату важливо зробити наперед, не в останній момент. Бо, наприклад, візьмемо той же вересень, і ви десятого вересня виставляєте фактуру. першого вересня ми подали внесок на реєстрацію до вату, десятого вересня ви виставляєте фактуру, а п'ятнадцятого вересня вам би мали зробити переказ. Ну, то, на жаль, переказ не роблять, бо ви ще не зареєстровані до вату, вас ще немає на білій лісті, і, відповідно, так як Urząd Skarbowy має до тридцяти робочих днів, то приблизно через місяць вас зареєструють до вату, додадуть на білу лісту, тільки тоді вам замовник зможе перекинути кошти. Це ми почали з негативної сторони, але для того, аби ви розуміли ризики і знали, як цьому протизабігти. Протизабігти нема такого слова, неважно, йдемо далі. Е, якщо йдеться про податки, то маємо три ключові форми оподаткування. Незнайомі слова, тотально на цьому не е, концентруємося, запам'ятовуємо так, як вони є. Ryczałt, скала податкова або податок ліньовий. Що брати? Залежить від того, чим ви займаєтеся. Якщо ми почнемо з першого ричалту, то ми платимо тут податок від обороту. Оборот вашої компанії – це всього загально, скільки вам прийшло коштів на рахунок. Прийшло вам десять тисяч, від десяти тисяч заплатите податку, навіть якщо ви дев'ять тисяч п'ятсот потратили на закупку товару на наступний місяць. Того цей варіант є добрий, але залежить в якій бранші. Ми платимо тут від двох до сімнадцяти відсотків податку, в залежності від того, які саме товари чи послуги продаємо. Наприклад, на продаж товарів це або два, або три відсотки, на будівельні послуги п'ять відсотків, інформатики вісім з половиною або дванадцять відсотків, маркетологи п'ятнадцять відсотків, Б'юті послуги вісім відсотків. Тобто тут конкретно треба сісти і переглянути, який код П К Д маєте ви як компанія, який податок відповідно до цього будете сплачувати. Тут все доволі таки просто. Наприклад, маємо будівельні послуги, заробили ми десять тисяч злотих на місяць, платимо п'ять з половиною відсотків податку до ужонду скарбового. Понятно, зрозуміло, їдемо далі. ZUS в даному варіанті доволі таки легко розрахувати, але не завжди логічно. Чому? Тому що перших шість місяців в кожному виді оподаткування ми маємо ульгу на старт. Це є код нуль п'ятдесят сорок, ми завдяки цьому платимо лише складку здровотну нашого ЗУСу, тому що в загальному ZUS складається з п'яти складових. Перша ця здровотна, вона є обов'язкова на перші шість місяців, і далі цей ZUS у нас буде підростати. Перші шість місяців у нас є повних, того якщо ви плануєте зареєструвати вашу компанію з першого числа, ні в якому випадку цього не робіть. Зареєструйте компанію з третього, і ви будете мати шість місяців плюс ось цей такий неповний місяць як бонус, де ви заплатите всього лише чотириста шістдесят один злотий шістдесят шість грош вашого податку до ЗУСу. Додатково ми можемо надіслати на емейл список, якщо ви скоментуєте емейл в коментарі, або давайте, може, краще напишете нам ваш емейл на інстаграмі, ми вам надішлемо таблицю, де повністю розписані кожна форма оподаткування і ZUS, аби так візуально було легше сприйняти цю інформацію. Того обов'язково нам напишіть, ми вам надішлемо, і якщо потрібно буде, допоможемо з реєстрацією компанії. Повертаючись до ЗУСу. Перші шість місяців, або там шість, з огонком маємо цих чотириста шістдесят один злотий шістдесят шість грош. Після шести місяців у нас називається це ZUS преференційний, ми на нього реєструємося і додатково платимо ще складку сполечну ЗУСу. Через це наш ZUS виростає до сімсот шістдесяти дев'яти злотих на місяць. Але це не все. Якщо ваша компанія заробляє більше ніж шістдесят тисяч злотих на рік, то ваш ZUS буде становити тисячу двісті дванадцять злотих щомісяця. Додатково там може бути тисяча сто сімдесят три, якщо не помиляюся, якщо ви не будете платити складки хоробової, вона там приблизно тридцять чимось злотих. І сенс цієї складки хоробової, і це обов'язково треба бухгалтеру сказати, або може вас зареєструвати, в тому, що якщо ви будете мати лікарняний, то вам, відповідно, після тридцяти днів, аж після тридцяти днів ZUS може почати виплачувати лікарняний. Якщо ви будете вчасно платити ZUS кожного місяця і не будете мати ніяких там протерміновань по складенню декларацій та оплатах. Того варто вам чи ні собі обдумаєте і обов'язково цю інформацію надаєте бухгалтеру, бо навіть якщо ви маєте цей хоробовий, але якийсь один місяць запізнитеся з оплатою, то вам вже ніякий хоробовий не виплатять. І того це варто взяти до уваги.
Якщо йдеться про ZUS, то він у нас виростає до тисячі двохсот дванадцяти злотих, якщо брати з тією складкою хоробового. І найбільш хворий момент в цьому всьому, що ми не платимо більшу складку з моменту переходу цього ліміту. Наприклад, ми відкриваємо компанію в січні, і до вересня ми працюємо. В вересні ми заробляємо шістдесят одну тисячу злотих, і де-факто очікуємо, що ми з вересня перейдемо з сімсот шістдесяти дев'яти злотих на тисячу двісті дванадцять злотих. Але виглядає це так, що нам треба повернутися від початку року, надплатити різницю в цих тисячу двісті дванадцять злотих, тобто там тисяча двісті дванадцять мінус сімсот шістдесят дев'ять, і оцю різницю за всі дев'ять місяців доплатити, і далі, відповідно, працюємо. Того оцей момент переходу може бути достатньо неприємним, і ми з клієнтами дуже часто домовляємося на дві опції. Перша опція – ми рахуємо так, як це на даний момент виглядає, цей ZUS, і тоді виходить доплата, коли вона там доходить. Або одразу рахуємо більшу складку ZUS тисяча двісті дванадцять злотих, і всі спокійні, немає ніяких доплат, і якось там в моменті ведення діяльності неприємних сюрпризів. Того цей момент також обов'язково обговоріть з бухгалтером, аби вона, відповідно, добре розраховувала та надсилала декларації. Е, якщо йдеться про ричалт, то у нас тут все доволі таки просто. Ми виставляємо фактуру або чек з каси фіскальної, надаємо його бухгалтеру. Нас не цікавлять ніякі там розтрати. Е, заплатили стабільну ставку податку дужну скарбового, заплатили стабільну суму до ZUS і все. Якщо йдеться про скалу податкову чи податок ліньовий, то ми тут платимо податок вже чисто від заробітку нашої компанії. Наприклад, у нас є компанія заробила в десять тисяч злотих на місяць. Тих дев'ять п'ятсот ми потратили на розтрати, на оренду офісу, на зарплату, на закупку матеріалів, на інтернет, на топливо до машини, що завгодно, що є коштом компанії. І тільки з п'ятисот злотих ми заплатимо податок. Того ця форма оподаткування краще в тому випадку, коли ви тільки там починаєте діяльність, у вас є розтрати. Якщо е, брати до уваги діяльності типу інформатик і так далі, такі, де ви просто працюєте на бі ту бі, то скала податкова радше не буде вам підходити, бо будете переплачувати податку. Чому? Тому що виглядає скала податкова на такі три проги має. Перше, поки наша компанія не заробить перших тридцять тисяч злотих чистими, ми не платимо ніякого податку. Тут дуже великий плюс, тому що цих тридцять тисяч від злотих чистими – це таке поняття достатньо розтяжиме, тому що ми можемо робити ремонт в локалі, ми можемо закупляти якісь товари, послуги, ми можемо закупляти консультації, все, що завгодно на ваш бізнес, на розвиток йде, і наша компанія має мінус на балансі. Після того, як ми заробимо перших тридцять тисяч, від тридцяти до ста двадцяти тисяч злотих ми заплатимо дванадцять відсотків від чистого доходу. Якщо в нас на компанії залишилося п'ятсот злотих, заплатимо дванадцять відсотків від п'ятисот злотих. Але якщо наша компанія заробить вже більше ніж сто двадцять тисяч злотих на рік, то ситуація не дуже приємна, бо заплатимо аж тридцять два відсотки. І тут одразу важлива інформація. Раз на рік ми можемо змінити нашу систему оподаткування з першого січня до двадцятого лютого. Відповідно, якщо ми бачимо, що наших лімітів перестає вистачати, ми можемо перескочити на там ричалт або податок ліньовий. В податку ліньовому плюс в тому, що ми платимо дев'ятнадцять відсотків податку, що є більше, але платимо його завжди, він не змінюється в залежності від лімітів. Тобто, якщо ваша компанія вже стабільно стоїть на ногах, там рік-два ви побули на скалі податковій і плануєте збільшуватись, то, можливо, податок ліньовий – це якраз форма оподаткування для вас. Якщо йдеться про ZUS, то ZUS в нас тут виглядають трошечки інакше. Якщо йдеться про скалу податкову, ми починаємо з триста чотирнадцяти злотих на місяць, перші шість місяців, поки наша компанія тільки зареєстрована. Далі ми знову у нас доходить тут складка сполечна, і вона буде залежати вже від того, які в нас доходи на компанії. Тобто дев'ять відсотків від чистого доходу нашої компанії ми заплатимо до ZUS. І це як і мінус, так і плюс, тому що якщо у вас немає чистого доходу, то в принципі ми заплатимо в границях сімсот злотих на місяць, але якщо у вас є чистий дохід і він є великий, то ця складка ZUS буде ощутима таки більша. Того тут вже набагато складніше обрахувати, які ваші податки будуть, скажімо, на півроку або на рік вперед, тому що в ричалті ми це можемо сказати з точністю до золотувки. Якщо йдеться про скалу податкову, ми цього не можемо передбачити, бо це буде стрікте залежати від ваших розходів. І то, як ви будете пільнувати фактур на розтрати, то як ви їх будете збирати, і, що найголовніше, передавати бухгалтеру, бо просто зібрати, кинути до машини в бардачку і надати бухгалтеру – це дві різні речі, то в залежності від цього будуть ваші податки виглядати. В податку ліньовому, де ми платимо дев'ятнадцять відсотків до urzędu skarbowego, ми будемо платити ZUS лише чотири і дев'ять відсотки. Того тут якби буде менше в цей бік, але в загальному, з того, що я підраховувала, там різниця в один відсоток виходить. Того, в принципі, скала податкова і податок ліньовий виглядають практично однаково, але фактично на початок скала податкова буде вигідніша. Плюс-мінус так виглядають податки у Польщі. Я впевнена, що у вас залишилися питання. Якщо не залишилися, то навіть трохи погано, бо ми не розібрали всього. І буду рада допомогти, якщо у вас ці питання є, розібрати їх вже на приватній консультації. Також, якщо йдеться з основних таких моментів, це каса фіскальна, яку вам може буде потрібно мати. Якщо ви приймаєте оплату готівкою, наприклад, маєте свій б'юті-салон, то вам обов'язково одразу треба мати касу фіскальну, на якій будете надавати підтвердження оплати за свої послуги.
І плюс цієї каси фіскальної в тому, що, по-перше, ви можете отримати зворот з уженду скарбового максимально до сімсот злотих, а другий плюс того, що вам не треба переживати за документи, ви тільки рапорт з каси фіскальної маєте раз на місяць, як підтвердження виконаних послуг чи там продажі товарів, і надаєте тільки рапорт до бухгалтера, який це ксінгує та розраховує податки. Підписуйтесь на інстаграм, слідкуйте з нашим каналом. Маю надію, я буду мати час, аби більше відео записати для вас і розібрати усі терміни, щоб ви розуміли, з чим вам прийдеться працювати.